Вітаю вас, мої любі батьки та діти. Сьогодні четвер, вісімнадцяте травня. Цей день відзначається День вишиванки. Вишиванка – це оберіг українського народу. Вона – диво, у ній народу код його душі. Вдягни вишиванку, цінуй свої традиції.
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна – вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.